Ця матчова зустріч – це перше е, велике свято боксу не тільки у місті Одеса, але в усій країні. За період е, повномасштабного вторгнення війни на Україні це больш- великий захід на території України. Національна збірна Молдови проти національної збірної України. І хочу підкреслити те, що у склад збірної України увійшло сім боксерів з Одеської області, з Федерації боксу Одеської області. Це дуже потужні хлопці, яскраві покажуть бої. І я впевнений, що перемогу ми одержимо над молдавською збірною, але не будемо забігати. Дуже сильні боксери з молдавської сторони теж. Також хочу підкреслити те, що міжнародна зустріч з боксу Національна збірна України проти національної збірної Молдови на честь силам безпеки та оборони півдня України. Ми присвятили цю матчову зустріч нашим захисникам, які боронять кордони нашої країни, дають можливість нам виступати та гідно на міжнародній арені представляти нашу країну.
Кожний турнір, який проводиться, ми присвячуємо нашим захисникам. І сьогодні ми хочемо вклонитися низько захисникам півдня, людям, бригадам, всім, хто боронить саме це ваше місце, місто і дає можливість нам жити і вільно дихати, і надихає наших спортсменів для боротьби, але вже на спортивних майданчиках.
Добре, що такі змагання проходять, будуть завтра відбуватися такі бої в місті Одеса. Дуже добре завтра, що відбудеться таке свято для нашого, для, для нашої країни. Звичайно, всі боксери – це титуловані, досвідчені. Я думаю, буде цікаво спостерігати за ними. Точно не знаю список, які боксери будуть участвувати, але по тому, що я чув, то я знаю, що це гарні боксери і збірної Молдови, і збірної України. Звичайно, і в майбутньому можуть бути великими чемпіонами, прославити нашу країну на міжнародному рівні. Що вони вже і неодноразово робили до цього, і в майбутньому, можливо, також це будуть робити.
Встреча друзей, и плюс к этому прибавится опыт ребятам. Но здесь есть и, конечно, опытные ребята, которые там чемпионы Европы, призеры, там, ну, чемпионы Молдавии, соответственно, и ваш тоже там чемпион Украины. Но э, Во-первых, это очень э, повлияет на дальнейшие вот молодежка, которая поднимается, и будет пример для них, чтобы чтобы не бросать спорт, бокс именно. Сашу я знаю давно, мы в одной сборной тренировались. Когда же, когда я боксировал, он тоже, мы тренировались в Конче-Заспе, на сборах постоянно мы ездили. Так что для, конечно, для молодых, для будущего поколения боксеров будет очень важно вот это, что есть такие люди сейчас присутствуют вот на, на таких мероприятиях. Это, ну, будет для них это что-то сильное будет, да.
Очень рад здесь прису- присутствовать. Спасибо большое за гостеприимство. Это очень большое событие, матчевая встреча международная. Молдова против Украины. Я думаю, давно такого не было, да и в принципе такого не было. Поэтому я думаю, ожидания реальности будут, произойдут завтра. Я очень сильно настроен, готов, долго тренировался. Поэтому завтра мы покажем, на что мы способны. Думаю, весь мир знает о силе украинских боксеров и вообще о украинском спорте. Это очень сильная страна, очень сильная нация, которая никогда не сдаются.
Цель э, такая же, как всегда, выйти, сделать свою работу, выиграть э, и поднять флаг нашей страны. Это самая главная задача. Это первые номера сборной Молдовы, как бы они не могут быть, э, в принципе, слабыми, потому что они отобрались одни из лучших, э, поэтому масштабные, как бы по масштабу это хорошие соревнования, будут очень интересные и веселые бои.
Одеса завжди центр. Ми наше місто позиціонуємо як спортивну столицю країни, тому і завтрашній захід це лишній раз підтверджує. Крім того, це знаково напередодні Дня фізичної культури та спорту, який в нашій країні традиційно святкується у другий, другу суботу вересня. Дуже приємно і цікаво, що якраз напередодні цього свята національного ми маємо змогу знову зустрітися біля рингу, наблюдати красоти, силу. Вдячний моєму другу президенту Федерації Олександру Гордієнка, який, ну, і в сьогоднішніх реаліях ми все з вами, з вами розуміємо, яких зусиль треба докласти, щоб подібний захід організувати, провести на офіційному рівні.